Кропивничанин Андрій Гончар – ветеран війни. Демобілізувався за станом здоров'я у 2022 році. До війни працював на вантажівці.
Самосвал. Участвував в стройках міста, за містом, на великих строїтельних об'єктах.
До центру зайнятості прийшов дізнатися, чи зможе отримати роботу з меншими фізичними навантаженнями або навчитися іншої професії.
Мене цікавить програма для ветеранів війни, що є безкоштовно навчання. Склалися такі обставини, що я не можу на великих машинах працювати. Щось хотілося б таке помірне, без сильного навантаження.
Держава оплачує навчання в тому навчальному закладі, який ви обираєте за спеціальністю, яку бажаєте обрати.
Каже, на початку повномасштабної війни вступив до 121-ї бригади тероборони.
Добровольцем пішли в воєнкомат, стояли на блокпостах, охороняли важливі об'єкти міста. А потім нас відправили на Донеччину. Воювали на Луганщині, по Сєвєродонецькому, Лисичанському. Там я отримав поранення. Після поранення вернувся з госпіталей, ще трохи послужив. У мене стався інсульт, і після лікування мене списали.
Уряд запустив відповідний експериментальний проект, згідно якому ви можете навчатися у центрах професійно-технічної освіти Державної центру зайнятості. Наразі таких центрів 8, проводиться навчання за 95 робітничих професій.
Як знайти потрібний курс навчання, показує консультантка Офісу «Зроблено в Україні», що працює у центрі зайнятості.
Обираємо сайт Державна служба зайнятості. Тут є така закладка, як навчання і навчання УБД осіб з інвалідністю внаслідок війни. Є навчання із генерувати бізнес-ідею і розпочати власний бізнес.
Ветеранам не потрібно ставати на облік до центру зайнятості.
Програма саме забезпечує, сформована для того, створена для того, щоб інтегрували дана категорія населення в суспільство. В нашій області за 2024 рік проходили навчання за цією програмою лише 7 осіб, але всі вони у нас працевлаштовані.
Вони опанували такі професії – підприємець, адміністратор, бджоляр, оператори безпілотника, механіки.
Проводиться за кошти фонду загальнодержавного обов'язкового соціального страхування на випадок безробіття. І хочу зауважити, що не тільки навчання оплачується з фонду, а й проїзд, і проживання. Отримують документ державного зразка про присвоєння певної кваліфікації. Якщо людина, особа з інвалідністю першої групи і потребує додаткового догляду і супроводження, то особі, яка супроводжує особу з інвалідністю першої групи, їй теж оплачується проїзд і проживання.
Каже, проєкт діятиме впродовж цього року. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.